В середині дев'ятнадцятого століття Київ стає економічним і промисловим центром правобережної України. Особливу роль в цьому відіграє цукрова промисловість на Київщині і сусідніх з нею районах. Число цукрових заводів на Київщині виросло майже у чотири рази. У тисяча вісімсот сорок другому році п'ятнадцять заводів, а у тисяча вісімсот сорок сьомому році вже п'ятдесят шість заводів. Розвиток економічного значення Києва сприяв припливу до нього капіталів, організації низки акціонерних товариств та відкриття контори Державного банку. Все це призвело до того, що Київ у середині дев'ятнадцятого століття був у тодішніх умовах значним містом, яке широко розкинулось над Дніпром. п'ятнадцять кілометрів завдовжки, від двох до шести завширшки, тягнувся він весь у садах і городах уздовж річки. Печерськ, Липки, Поділ, Старе місто та Плоське становили власне місто, а за ними йшли передмістя – Звіринець, Кожум'яки, Глибочиця, Юрковиця, Лук'янівка, Куренівка, Пріорка та Сирець. Також в середині дев'ятнадцятого століття затверджується новий план міста, за яким починається реконструкція і будівництво нових кварталів міста. Зокрема, було переплановано Печерськ, де у тисяча вісімсот тридцятому — тисяча вісімсот п'ятдесят другому роках було збудовано фортецю, у зв'язку з чим мешканці Печерська були переселені на нові місця, на схили долини річки Либідь, де виникла нова забудова, район сучасних вулиць Велика Васильківська і Антоновича. Головна вулиця міста Московська, зараз вулиця Князів Острозьких, на Печерську втрачає своє значення, і його поступово набуває Хрещатик, який починає забудовуватись лише у перші роки дев'ятнадцятого століття. Фактично місто розтягується по осі північ-південь, Поділ, Хрещатик, нова забудова, яка практично паралельна Дніпру. Більшість ранніх проєктів пасажирського транспорту Києва були орієнтовані на курсування вздовж цієї осі, або на з'єднання її з такими об'єктами, як залізничний вокзал, відкритий у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, або базари Сінний, зараз Львівська площа, Лук'янівський і Єврейський, зараз Галицька площа. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року по тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік населення Києва зростає більше чим у три рази, з сімдесят однієї тисячі до майже двохсот сорока восьми тисяч мешканців. У тисяча вісімсот шістдесятих роках в Україні починається будівництво перших залізниць. У грудні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року було відкрито рух потягів Курсько-Київської залізниці до станції Бровари. У Київ потяг ще не могли потрапити через недобудований міст через Дніпро. Пасажирів до залізничної станції перевозили з поштової станції на Подолі на диліжансах. Коли залізницю продовжили і у серпні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року відкрили станцію біля Дніпра, сучасна станція Лівий берег, пасажирів почали перевозити до станції на пароплавах з Подолу. Потреба в диліжансах відпала.
Саме майбутня поява залізниці у Києві спонукала до обговорення організації міського рейкового транспорту – кінної залізниці у місті. Крім пасажирських перевезень, новий транспорт мав також перевозити вантажі, що доставлялися залізницею. Перша конка в Російській імперії з'явилася в Санкт-Петербурзі. Спочатку вантажна у тисяча вісімсот шістдесятому році, а у тисяча вісімсот шістдесят третьому році пасажирська. У кінці тисяча вісімсот сімдесятих років конка також діяла у Москві, а пізніше в Одесі, Харкові, Тіфлісі, зараз Тбілісі та Ростові-на-Дону. У лютому тисяча вісімсот сімдесятого року завершили будівництво залізничного мосту через Дніпро, головним конструктором якого був інженер-капітан Аманд Струве. Тепер потяги отримали можливість прибувати на Київський залізничний вокзал. Перші згадки про організацію в Києві трамвайного сполучення відносяться до тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого — тисяча вісімсот сімдесят третього років, коли група київських поміщиків Корчак-Сивицький, Карпенко та Родзянко представила міському управлінню чотири проекти кінної залізниці. Останній з проєктів, визнаний нарешті задовільним, передбачав дві лінії – вокзал Глибочиця-Поділ до набережної та вокзал Жилянська, Хрещатик, Царська площа, зараз Європейська площа. Будівництво трамвайної лінії по Хрещатику ускладнювалося тим, що середина головної вулиці Києва в той час служила водостоком. Міська рада вимагала при будівництві рейкового шляху влаштувати водостічну систему під бруківкою, поверх якої і буде прокладено трамвайні рейки. Проект був прийнятий міською радою у тисяча вісімсот сімдесят третьому році та затверджений Міністерством шляхів сполучення у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. На той час підприємці втратили своїх потенційних партнерів і проект реалізувати не вдалося. Наступним проектом, який був по суті першим реалізованим проектом міського транспорту в Києві, став проект купця першої гільдії Меєра Левіна по запуску омнібуса. Омнібус від латинського «всім», для всіх, для кожного. Багатомісний п'ятнадцять-двадцять місць візок на кінській тязі. У січні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Меєр Левін подає прохання до міської думи про намір запуску омнібусу між Олександрівською площею, зараз Контрактова площа, і Хрещатицькою площею, зараз Майдан Незалежності. Дозвіл був отриманий у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, і перші омнібуси в червні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року вирушили потрохи по подовженому маршруту Олександрівська площа, Бессарабська площа. Потім і цей маршрут був подовжений до кінця вулиці Великої Васильківської. Омнібуси пропрацювали в Києві трохи більше одного року, і вже у листопаді тисяча вісімсот вісімдесятого року санітарна комісія при огляді парку омнібусів прийшла до висновку, що тільки один із семи омнібусів був в належному стані. Інші шість мало того, що були дуже брудними всередині, так ще в технічному плані були в такому стані, що загрожували життю пасажирам.
У результаті рух омнібусів було закрито, а підприємця було притягнуто до відповідальності. У жовтні тисяча вісімсот вісімдесятого року міська дума розглядала ще одну пропозицію від групи підприємців – Рубана, Батайля та Бонни. Але в тому випадку не дійшло навіть до конкретного проекту. Підприємці відмовились від умов, поставлених думою. Невдачі п'ятнадцяти років переговорів міського управління з різними підприємцями про влаштування у Києві залізниці спонукали вдатися до конкурсу. У червні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року був проведений конкурс, на який було запрошено охочих подати проекти Київської міської залізниці. В конкурсі брали участь вже відомий нам по будівництву залізничного мосту військовий інженер Аманд Струве, товариство Брянського рейкопрокатного заводу і підприємці Модель і Дебалох. У березні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року було підбито підсумок конкурсу, і всі три представлені проекти були відхилені і повернуті конкурсантам. У другій половині тисяча вісімсот вісімдесят шостого року знов поступає два нових проекти від групи дванадцяти капіталістів і знов від того ж таки Аманда Струве. У вересні тисяча вісімсот вісімдесят шостого року міська дума приймає проект Аманда Струве, в якому передбачалося будівництво протягом п'яти років ряду ліній кінної залізниці загальною протяжністю двадцять три версти, приблизно двадцять чотири кілометри. Між постановою Думи та моментом підписання остаточного договору з Амандом Струве пройшло майже три роки. Договір був підписаний у липні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Ці три роки договір розглядався у Міністерстві внутрішніх справ та проходив бюрократичні інстанції. Навесні тисяча вісімсот дев'яносто першого року почалися будівельні роботи на першій черзі від Куренівки через Поділ, Хрещатик і до кінця вулиці Великої Васильківської. Також почалося будівництво вагонних парків на південному і північному кінцях майбутньої лінії. На півночі Троїцького вагонного парку біля Троїцької площі, зараз Подільське трамвайне депо, а на півдні Васильківського парку біля дачі Чернишова, зараз Либідська площа. Роботи з прокладання рейок для конки почали з південної ділянки, причому одночасно з двох сторін – від нинішньої Либідської площі та від Троїцької церкви, що стояла на розі вулиць Великої Васильківської та Жилянської. У травні тисяча вісімсот дев'яносто першого року для постачання рухомого складу та будівельних матеріалів почали прокладати трамвайні колії від Васильківського парку до станції Київ-Товарний. І вже у червні до міста прибули перші вагони конки. Газета «Киянин» тоді писала: для міської залізниці доставлено вже кілька вагонів витонченої та легкої конструкції, темно-коричневого кольору, з ліхтарями та дзвінками. На вагонах зроблені написи білою фарбою з позначенням районів, що з'єднуються.
Усі перші вагони київської конки були однотипними, двоосьовими, відкритими, одного класу і досить простої та легкої конструкції. Довжина вагона складала шість метрів, ширина два і три метри. Всі вагони конки мали по шість відділень, два майданчика на вісім стоячих місць та чотири відділення на шістнадцять місць для сидіння. Місця для сидіння розташовувались впоперек кузова на всю його ширину. Вхід у кожне відділення та на майданчики був лише з двох сторін, для чого вздовж усього кузова встановили суцільні сходи. У негоду пасажирські відділення накривалися спеціальними шторками. Вагон мав механічне колісно-колодкове гальмо з гвинтовим приводом. Освітлювався вагон трьома-чотирма газовими лампами. Вагони були розраховані на використання з будь-якими видами тяги – кінної, парової та електричної. Тоді ж усім працівникам київської конки видали форму. Кондукторам темно-зелені каптани, такого ж крою, як у залізничних кондукторів, із синіми поясами та срібним галуном на кашкетах. Кучери мали такі ж каптани, але кашкети були без срібного галуна. Ескізи одягу працівників затверджувала міська управа. тридцятого липня, одинадцятого серпня по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто першого року офіційно відкрився пасажирський рух конки від станції Либідь, зараз район Либідської площі, до вулиці Жандармської, зараз вулиця Саксаганського. Цього дня перший вагон відправився від станції Либідь о сьомій годині ранку. Його обслуговували чотири працівники – кучер, кондуктор, контролер та колишній службовець московської конки, спеціально запрошений із Москви до Києва для управління. Рух здійснювався з сьомої години ранку до десятої години вечора. Інтервал руху складав дев'ять хвилин, плата за проїзд п'ять копійок в один кінець. Усього за перший день роботи лінії було перевезено три тисячі триста п'ятдесят пасажирів. Того ж дня приступили до своїх обов'язків з технічного обслуговування та ремонту колій перші робітники-дорожники. Це були колійні сторожі, так називали тоді колійних об-, обхідників та стрілочники. Вже за тиждень, шостого серпня, вісімнадцятого серпня по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто першого року, лінію продовжили до Царської площі, зараз Європейська площа. Тижнева затримка з відкриттям руху до Царської площі відбулася через відставання дорожніх робіт, не закінчили мостити колії. Газета «Киянин» писала: шостого серпня відкрився рух конки від Європейського готелю вулицею Хрещатик і Великою Васильківською до мосту на Деміївці. Натовпи публіки буквально брали в облогу вагони, які були миттєво наповнені охочими покататися. Дуже багато хто з публіки, що застрибували на ходу і вистрибували з вагонів, зривалися і котилися по бруківці, втрачаючи капелюхи і бруднячись у пилюці. Вагони відрізняються місткістю та хорошими еластичними ресорами. На більш крутих місцях до вагонів припрягається третій кінь, що чекає в різних пунктах вагону. Припряжка робиться на ходу за кілька секунд за допомогою причеплення збруї до спеціальних гачків вагонів. Загалом, однак, рух не відрізняється швидкістю, і на роз'їздах вагони затримуються досить довго. Очевидно, що необхідна більша кількість вагонів. За перший день відкриття конкою скористалося десять тисяч п'ятдесят сім пасажирів.
двадцять шостого жовтня, сьомого листопада по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто першого року було відкрито рух від Олександрівської площі, зараз Контрактова площа, до Троїцької площі, зараз Подільське трамвайне депо, з інтервалом шістнадцять хвилин та тарифом вісім копійок за проїзд по всій лінії та п'ять копійок по одній із двох тарифних зон. У перші ж дні роботи нової лінії більшість вагонів були переповнені. Через місяць маршрут було продовжено від Олександрівської площі до церкви Різдва Христового на Поштовій площі. Північний і південний відрізок лінії сполучався Олександрівським узвозом, зараз Володимирський узвіз. Рейки тут проклали разом із Подільською лінією, а за кілька днів до її відкриття вагони для неї були доставлені по Олександрівському узвозу. Рух по Олександрівському узвозу кінною тягою не передбачався, ухил був для цього надто крутим. У контракті тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року було зазначена можливість використання парового або іншої системи двигуна замість кінного. Ще на етапі проєктування Аман Струве планував, що конку замінить електричний трамвай, тим більше, що в країнах Західної Європи і в Сполучених Штатах електричний трамвай вже успішно працював. Лінію на Олександрівському узвозі було електрифіковано ще до введення в експлуатацію, а внизу узвозу збудували електростанцію. першого червня, тринадцятого червня по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто другого року відкрився рух електричних трамваїв на ділянці від Олександрівської площі, зараз Контрактова площа, до Царської площі, зараз Європейська площа. Це була перша лінія електричного трамваю в Російській імперії. До речі, головним супротивником розвитку електричного трамвая була адміністрація Київського телеграфу, оскільки, на їхню думку, електродвигуни заважали телефонним і телеграфним мережам. Також проводились випробування по заміні кінної тяги на парову на лінії від Деміївки до Царської площі. Було вирішено запустити паровий трамвай на ділянці від Либіді до Шулявської площі, зараз площа Українських героїв, де кінна тяга після півроку експлуатації показала свою неспроможність. На початку лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року були проведені пробні поїздки паровим трамваєм, і вже в кінці лютого почався регулярний рух. Наступна трамвайна лінія від Думської площі, зараз Майдан Незалежності, до Лук'янівської площі проєктувалась і будувалась під парову тягу. Крутий підйом на вулиці Малій Житомирській був тяжким для кінного трамваю. Рух на цьому маршруті запустили першого липня, тринадцятого липня по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто другого року, але одразу виникли проблеми з паровозами.
Відповідно до технічних вимог, паровози мали одну особливість – пара при роботі двигуна не повинна була виходити назовні, щоб не лякати коней. Пара конденсувалася всередині паровозу і потім зливалася на кінцевих зупинках. Однак така конструкція дуже знижувала потужність паровозів, і вони не могли працювати на ухилі такої вулиці, як Мала Житомирська. Тому на ділянці від Думської площі, зараз Майдан Незалежності, до Сінної площі, зараз Львівська площа, працював кінний трамвай, а від Сінної до Лук'янівської – паровий. В жовтні тисяча вісімсот дев'яносто першого року почалися роботи по укладанню рейок по верхній частині Олександрівської вулиці, зараз вулиця Михайла Грушевського, від Царської площі до Микільських воріт, зараз Арсенальна площа. Ця лінія мала приблизно такий самий ухил, як і на Олександрівському узвозі, і тому планувалося, що вона буде відкрита одразу на електричній тязі. В серпні тисяча вісімсот дев'яносто третього року роботи були закінчені, але не вистачало електричних вагонів та електричного обладнання для нової лінії, тому було вирішено запустити тимчасово кінний трамвай. Тимчасовий рух на цій ділянці було відкрито сьомого вересня, дев'ятнадцятого вересня по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто третього року, і пропрацювала вона на кінній тязі всього до шістнадцятого жовтня, двадцять восьмого жовтня по новому стилю, після чого було запущено електричний трамвай. Також зберіглася фотографія кінного трамвая на вулиці Фундуклеївській, зараз вулиця Богдана Хмельницького. Який саме у нього був маршрут, невідомо. Можливо, він інколи заміняв паровий трамвай, який працював на маршруті вулиця Хрещатик, вулиця Фундуклеївська, Галицька площа. З жовтня тисяча вісімсот дев'яносто другого року по вересень тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Останньою лінією товариства Київської міської залізниці Аманда Струве на кінній тязі стала лінія від Караваївської площі, зараз площа Українських Героїв, до Андріївської церкви. Ця лінія, як і лінія на Печерськ, повинна була відкритись одразу на електричній тязі, але по тим же причинам, що на Печерській лінії, відсутність електричного обладнання і вагонів, лінія відкрилась на кінній тязі першого лютого, тринадцятого лютого по новому стилю тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Конка тут проіснувала до жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли повністю електрифікували лінію. Наприкінці січня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року була електрифікована Подільська лінія. Саме на ній закінчилась історія кінних ліній товариства Київської міської залізниці. Всі наступні збудовані лінії відкривалися одразу на електричній тязі. Останній раз кінний трамвай існував у Києві на початку ХХ століття, коли підприємець Олександр Кумбарі у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році отримав дозвіл на будівництво Києво-Святошинської кінної залізниці, вузькоколійної трамвайної лінії від Тріумфальних воріт, зараз Повітрофлотський міст, до дачного селища у Святошині.
Потім він отримав дозвіл на електрифікацію лінії, але трохи пізніше він продав концесію на майбутню лінію акціонерному електричному товариству «Ламайер і партнери» у Франкфурті на Майні. Лінія будувалась із розрахунку на застосування електричної тяги, але із-за проблем з поставками електрообладнання лінію запустили на кінній тязі тридцятого квітня тринадцятого травня по новому стилю тисяча дев'ятисотого року, якраз перед початком дачного сезону. Лише наступного року, вісімнадцятого серпня, тридцять першого серпня по новому стилю тисяча дев'ятсот першого року на лінії з'явились трамваї на електричній тязі.